Ми в Іванівській громаді Чернігівської області. Ця громада зазнала найбільших руйнувань в області. І зараз ми поговоримо з головою громади Оленою Швидкою про те, як відбудовується громада. Пані Олено, вітаю вас.
Е, Вітаю.
Розкажіть, давайте почнемо з того місця, де ми з вами стоїмо. Це будинок культури.
Це центральний будинок культури в селі Іванівка, який, ну, зараз в такому стані зазнав дуже значних руйнувань, залишилися тільки стіни. Сюди дійсно були і прильоти, тут був, були і російські війська, потім тут були і снайпери.
Чи є у вас плани на його відновлення?
Так, звісно, є. В одній із делегацій, це були громадяни Чилі, був чилійський архітектор, який помітив наш будинок культури і запропонував нам намалювати саме ескіз, який він бачить будинок культури у Іванівці. І зараз ми маємо чудовий ескіз цього будинку культури. На даний час є плани на розроблення проєктно-кошторисної документації, і потім дійсно ми сподіваємося на те, що будинок культури відкриє свої двері. У нас в такому ж стані і Ягіднянський будинок культури, але помпезним будинком культури у Ягідному ми не бачимо, тому ми попрохали його, щоб він намалював нам будівлю, яка буде включати в себе не тільки будинок культури, але і приміщення, де люди зможуть збиратися, адміністративне приміщення, щоб він був компактний. І особлива увага наша зверталася на те, що там повинно бути укриття. Ну, про терміни говорити рано, тому що, по-перше, в цьому році ми розробимо проєктно-кошторисну документацію, але я розумію, що це будуть дуже значні кошти, які громада не має, тому все залежатиме від того, за які кошти цей проєкт реалізується в майбутньому.
Яких руйнувань зазнала громада?
Ми маємо в своїй громаді пошкодженого майна тисячу сімсот п'ятдесят дев'ять і, і плюс до цього зруйновано вщент двісті двадцять шість будинків. За минулий рік громаді вдалося відновити значну кількість житлових будинків саме завдяки різним фондам, різним волонтерським організаціям. Також держава допомагала матеріалами, і майже сімсот будинків на даний час вже відновлено. Відновлено повністю, і там живуть люди. Ми не брали конкретно одне село і не починали робити, щоб це одне село закінчити до нуля. Тому ремонти робилися по всіх селах. На даний час у нас продовжують працювати організації. У, на даний час у роботі сто сімдесят шість будинків. Але е, організації далі беруть наступні будинки в роботу і далі ремонтують. Проблема із Перекладенням стін саме. Немає спеціалістів і у організацій, і зараз в основному роблять вікна, двері і дахи. Це першочергово, що відновлюють, але якщо в людини пошкоджена стіна, то з цим набагато складніше. Зараз пробуємо вирішувати.
До вас приїздив посол Латвії в Україні і перевіряв, як проводиться відбудова будинків, які фінансує саме ця країна.
Так.
Розкажіть, будь ласка, які ще країни, от окрім Латвії, підтримують громаду у відбудові?
Це відбудова тих будинків, які я сказала, з двохсот двадцяти шести, які зруйновані вщент. От саме Латвійська Республіка нам надала матеріали для семи будинків зруйнованих у селі Ягідне.
В якому селі?
Вони, умова була саме для села Ягідного, тому ми і обирали будинки саме так. Там дві сім'ї будують самі, і п'ять, п'яти сім'ям будують волонтери. Один будинок у нас уже робиться всередині опалення, і три будинки вже підготовлені для заливки бетоном фундаментів. Буде тепліше, буде, будемо рухатися швидше. Це ще згадала про країну, це Швеція нам надали модульне містечко, яке ми встановлюємо у селі Красному, і вже на даний час одна сім'я там проживає, хоча відкриття ще не було, відкриття буде тільки у травні місяці.
Як ви вирішуєте, які будинки першочергово відбудовувати? Чи є у вас список, чи це згідно зі зверненнями жителів громади?
Я розкажу на прикладі Ягідному, то, тому що ну, найбільше будинків відновлю... із нуля будується там. Ми зібрали всіх погорільців, це шістнадцять чоловік, і запропонували людям визначити чергу, кому першому будувати, а кому останньому. Визначали самі люди, але визначились, можна сказати, три черги, не одна. Тому що е, пропозиція була будівництво будинку е, шістдесят квадратів маленького. Е, То не всі люди погодилися на такий малий будинок. Три сім'ї сказали, ні, ми е, не хочемо маленький будинок, ми хочемо не менше, ніж у нас е, був, але у нас немає можливості будувати. От вони стали в останню чергу. Дві сім'ї, які сказали, дайте нам тільки матеріал, ми будемо будувати самі. От це інша історія. І останні, ну, інші люди, які визначили чергу, вже які погодились на будівництво будинків шістдесят квадратів, але за щоб будували волонтери, бо там дійсно немає кому будувати. Отак визначилася і черга. Спочатку ми створили комісію в минулому році, зробили акти обстежень усіх будинків, які пошкоджені, але не всі люди були на місцях, тому не всюди можна було зайти. І коли люди поверталися, зверталися зі зверненнями або в старостати, або в сільську раду, і ми до сих пір продовжуємо робити акти обстеження тим людям, які повертаються, в яких, ну, дійсно є пошкодження. І таким чином складається реєстр пошкодженого майна, який ми відкрито надаємо, відкритий до нього доступ, ми надаємо будь-якій організації на відновлення. Також помічаємо, яка організація взяла який будинок в роботу, щоб не було, ну, перетинань. Є ще у нас організація, вона називається Repair Together. Ця організація, ми почали з нею працювати у травні місяці минулому році. Починали працювати з прибирання. Спочатку прибирали вулиці в Ягідному, потім будинок культури, потім перейшли до згарищ наших. Я думаю, також багато хто бачив толоку у цьому будинку культури. Це переросло у те, що дані волонтери нам почали не тільки прибирати, а й ремонтувати будівлі. Вони відремонтували біля сорока, більше сорока будівель нам, а також почали будувати будинки з нуля. Саме вони самі визначили сім'ї, яким, в яких вони прибирали, це сім'ї з Лукашівки, і почали в них будівництво. Потім також вони, ну, в яких селах прибирали, зав'язувалась дружба, і на цей рік визначено п'ять будинків в Іванівці для будівництва, і була в них пропозиція будівництва житла для внутрішньо переміщених осіб, які втікли від окупації, від зони бойових дій, а саме для тих переселенців із Луганської і Донецької області. У нас також є такі сім'ї, чотири, тому ми визначили ділянки, оформили їх, і вони будуть чотири, ну, для чотирьох сімей також цих будувати чотири будинки у Краснянському окрузі.
До нас звернулися жителі села Золотинка, і вони скаржаться, що от саме цьому селу мало уваги, і що там не відбудовуються будинки, от які зруйновані вщент, і людям немає де жити.
третього березня а, почали йти до нас вже орки. А, йшли вони із лугу, звідси, з цієї сторони. От. І зайшло в село більше двохсот одиниць техніки. І <clears throat> танки, і Бе Те Ери і інша техніка, дуже багато. Ну і так як вони заїхали із мостка, що це з Лугу, і до нас сюди, десь о другій годині дня. Всі ми сиділи в підвалах. О.
Ви в своєму будинку тут були в підвалі?
Ми тут, да, от там зелені ото двері, то наш підвал у, у сараї. І ми там сиділи. Нас там було сім чоловік. Дітки маленькі, внуки мої, і чоловік же, і я, і діти. І мама ще вісімдесят чотири роки, та малоходяча так була у будинку. І вони зразу із Бе Те Ера і розстріляли наш будинок. От. Ну, ми ж сиділи в сараї, у підвалі, і цього ж не, не бачили і не чули, що він вже горить у нас будинок всередині. Коли вони нас повитягували із підвала, хотіли забрати і відве-, кудись відвести в безпечне місто, як вони висказувалися. Вже була така задимленість, що ми не, не змогли не винести нічого, не зайти в будинок. Я маму єлі витягти вспіла, і цей мама в будинку була, да.
А мама ваша в будинку була?
Він швидко згорів. Вони оце в два часа десь до другій годині підпалили, і до чотирьох вже нічого не було.
Да?
Заявку подавали, зібрали ж документи всі і від пожарників, що акт, що будинок спалений, і з міліції, і всі ці документи, які ж треба. Все ми зібрали, папочку сформували, і вона у сільській раді є. Їздила я в сільську раду в Івановку, як ото почали в Ягідному, у, в Івановці привозити стройматеріали, що стоять блоки ж і все остальне. Так і я ж їздила, кажу, ви ж мене теж в очередь, чи там якось поставте в списки, щоб а, дати нам теж стройматеріал. Ну, вони мені сказали, що це зараз інша програма для Ягідного, інші села вони поки їхати не будуть.
Що ми можемо сказати жителям Золотинки і Слободи, чиї будинки зруйновані?
Що я можу сказати? Так, дійсно, у нас дуже багато зруйнованого майна. Це двісті двадцять шість будинків. А будується десь сімнадцять, ну, до двадцяти. Із, начебто двадцять будинків будується в громаді і багато, але з двісті двадцяти шести це ну, зовсім маленький відсоток. Дійсно, є, волонтери заходять, обирають собі сім'ї, яким будуть будувати будинки, і будують. Ми постійно всім волонтерам ми даємо повний перелік. Ми зробили по всіх двісті двадцяти шести зруйнованих будинків і сім'ях. Ми зробили окремі їхні історії, прописали. Ми додали туди фотографії. Ми зробили Реєстр пошкодженого майна, але туди включили повністю зруйноване, щоб першочергово волонтери бачили саме ці будинки. На жаль, дуже мало волонтерських організацій, які заходять будувати саме з нуля.
Виходить, що від волонтерів залежить, в якому саме селі вони відбудовують будинки, так?
В більшості випадків, в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків так.
Чи має кошти громада на відновлення житла? Чи допомагали ви відновлювати людям будинки, наприклад, будівельними матеріалами? Чи громада не має коштів на це?
Ні, на жаль, наша громада дуже постраждала, і ми не маємо кошти на відновлення житла, і жодної гривні ми на відновлення житла не витратили.
Ви назвали е, країну Латвію, Чилі, які допомагають. Які ще країни допомагають саме Іванівській громаді?
З того, що можу згадати, що останнє, це в минулому місяці Німеччина нам надала навантажувач для нашого комунального підприємства, а також полякам завдячуємо за пожежну машину. Да, дійсно, для нас була це, колись ми не задумувалися за цим, тому що ми дуже близько біля Чернігова, і ми користувалися послугами Де Ес Ен Ес із міста Чернігова, але після деокупації, коли не було мостів, це дійсно стала дуже велика проблема, і ми задумалися над тим, що нам треба створити і швидко своє пожежне депо.
Які комунальні заклади постраждали от в Іванівській громаді?
Я можу сказати так, що жоден заклад, жоден комунальний заклад, який є в Іванівській громаді, він не залишився таким, який був до війни. Він або пошкоджений, або такий, як цей будинок культури, зруйнований повністю. Найперше, з чого ми почали, це Іванівська амбулаторія. Це найперша будівля, яка була відремонтована, там були встановлені вікна, двері нові були встановлені, хоча вона дуже нова.
Пані Олено, розкажіть, будь ласка, ми бачимо, що це нова амбулаторія. В якому році вона відкрилась?
Амбулаторію ми відкрили двадцятого квітня двадцять першого року. Це нове будівництво, нова амбулаторія. Працюють два сімейні лікарі, фельдшер, медична сестра. Будувалась вона за державні кошти і частина була виділена із громади.
Як постраждала амбулаторія?
Амбулаторія, так як і всі будівлі комунальної власності, була пошкоджена, не було вікон, не було дверей. Також ми бачимо посічені, посічений оббивка, там дах. І, звісно, всередині амбулаторії було безлад такий.
Ну, ходімте подивимося амбулаторію.
Розкажіть, будь ласка, от коли були в окупації ви і потім зайшли в амбулаторію, що ви тут побачили?
Жах, жах. Я просто поїхала в амбулаторію, коли вони ходили по, по наших селах, по селу кругом. Думаю, поїду, візьму мо яких бинта якого, чи мо який медикамент лишився. Я коли зайшла сюди, я отам, правду вам кажу, упала перед порогом. Що я побачила? Розбиті вікна, бруд, жах, що творилось в коридорі. Усі, е, меди-, всі карточки, всі, все, що було в столиках, все валялось в одній кучі, все перемішане. Там була і їхня од-, одяг їхній, і рубашки їхні, і, звиняюсь, ну, випорожнення їхнє, все, все було. Це жах. По правді ми думали, що ми вже в амбулаторію ніколи не зайдемо. Вони тут жили, вони тут мешкали, вони мешкали, де мешкали, там і гидили. Коли ми вже трошки наче відійшли від цього, я кажу, дівчата, давайте підемо, будемо прибирати. Є вікна, нема вікон, дверей, ну будемо щось робити. А може ми будемо ще й працювати. У нас же ні зв'язку тоді не було, ні світла, нічого. І ми з дівчатами прийшли і почали всі убирати тут. Поубирали, і наче так, наче нічого й не було.
Зараз вона вже повністю відновлена.
Да, вона відновлена і вона працює. Наступні кроки, які були, це наші школи. Тут, звісно, допомагали не тільки волонтери, а працювали і вчителі, і директори, і весь технічний персонал, а також батьки.
Чиї кошти були, от коли відновлювали заклади освіти, школи?
Різні кошти були. Це були кошти і за кошти держави були частина вікон закуплена, також, але більшість це були волонтерські кошти. Це, це саме волонтери вкладали кошти.
Поясніть, будь ласка, волонтери вкладали кошти. Ці кошти приходили на рахунок громади, чи вони привозили матеріал?
Ні.
Як це відбувалося?
Якщо говорити, ну, окремо по школах, Количівську школу окремо приходили матеріали, волонтерські організації або просто окремі волонтери завозили матеріали, і батьки, ну, не буду повторюватися, вони з цим матеріалом працювали. Якщо ми говоримо, наприклад, про Іванівську школу, тут також були волонтери, які встановили там вікна, вони приїхали, закуп-, самі свої купили вікна, заміряли, самі купили вікна, самі приїхали, постав-, встановили їх. Також надавали матеріали, які там батьки, діти, вчителі всі приходили працювати. І останнє, що ми зробили, це благодійний фонд за сильну Україну. Нам приїхали і зробили дах на Іванівському ліцеї.
Які це зроблять?
Вони самі заключили, ну, договір, я так розумію, із підрядником.
Підрядником?
Підрядник приїхав, зробив, ми, ми побачили по факту. Єдине, що зробив наш відділ освіти, це обрав колір даху.
І, і, і все, більше нічого. Е, дуже добре зараз, що кошти на рахунок сільської ради е, жодна організація не перераховує, а може надавати, ну, таким чином напряму, допом-, напряму допомагати.
Напряму допомагають матеріалами і роботою.
Це набагато швидше, і ми дійсно бачимо результат, за що я, ну, щиро вдячна їм. Я можу сказати так, що е, три школи громади, це Іванівська, Количівська, Янисівська школа, у вересні місяці минулого року відкрили двері для учнів, і учні у нас навчаються офлайн. Ну, це є показник. Я вже сказала про три школи у громаді, які відкрили двері для своїх учнів, але філія однієї із шкіл, на жаль, дітки навчаються онлайн цьогоріч, тому що школа не має укриття. От саме е, ця задача – це першочергова задача, яку ми вир-, повинні вирішити е, дійсно за бюджетні кошти. Це зробити дійсно укриття в школі, щоб діти сіли за парти саме у Краснянській школі.
Скільки дітей всього відвідують школи в школах?
До шістсот дітей відвідує школи. Але є діти, які навчаються онлайн з-за кордону.
Ще говорячи про війну і про події от річної давнини, можете ви сказати, ну от що вкрали, що винесли тоді росіяни і в якому, чи вдалося вам це відновити? Ми знаємо, що і комп'ютерну техніку покрали тоді рік тому. Яка зараз ситуація?
Так, у всіх селах, які були окуповані, в першу чергу винесли всю комп'ютерну техніку, яка була. Е, виносили, ну, ми залишилися, я можу сказати, без нічого. У сільській раді навіть не було е, ні ручок, ні олівців, ні паперу. Ми майже в повному обсязі відновили техніку. Також ми отримали для всіх шкіл громади комп'ютери, тому що і шкіл повиносили, і ноутбуки, і, і все. Хочеться, щоб всі жителі мали своє житло, але найкраща, найбільша мрія, щоб кожен житель жив і в своєму домі, на своїй землі, але ще й під мирним небом.